Друзі, всім величезний привіт! Ви на каналі Творча Дача, і сьогодні я хочу розказати вам про свою кухню. Це така достатньо недорога і бюджетна кухня, яку ми рік тому встановили у себе на дачі. І сьогодні хочу просто поділитися з вами інформацією, де можна придбати таку кухню, скільки вона мені вартувала і взагалі, чи, чи зручна вона, чи вартує воно тих грошей, які вона коштує. Тому, якщо вам цікаво, то не перемикайтесь і поїхали. Отож, друзі, рік тому переді мною постало завдання знайти просту, бюджетну, але водночас красиву і функціональну кухню для дачі. І хотілося, щоб все було без зайвих турбот, без проєктів, виклику там різних майстрів. От просто, щоб взяти і самостійно зробити і поставити цю кухню. Я передивилась купу варіантів на різних сайтах, але всюди пропонували заміри, дизайн-проєкти, що було не дуже актуальним для мене. Мені потрібен був якийсь простіший варіант. І врешті-решт я вирішила просто зайти на сайт Епіцентру і подивитися, що вони пропонують у себе в розділі кухонь. І знайшла в них такий розділ, як модульні кухні. Друзі, це такі кухні, які вже готові шафки, і ти просто набираєш під свій запит, під свій бюджет, під свої вподобання, складаєш з цих от шафок свою якби кухню. От бачите, от кухня подібна до моєї, така сама, навіть продається вже зібрана, один і чотири метри, вартує от на даний момент в них п'ять тисяч сто вісімдесят чотири гривні. Ось, і за допомогою ось таких от шафок, в цілому дизайн цієї кухні мені сподобався, достатньо лаконічно, просто і охайно вона виглядає. Тут різні є абсолютно під ваш смак, і зелені, і, і червоні, і які хочеш. І ось так от я взяла просто під свої заміри і запити, набрала таких от меблів. Бачите, от тут велика така картинка, де показані всі абсолютно меблі, шафки, з яких можна от щось таке подібне зібрати і кутове в тому числі. Зараз підійдемо поближче, все вам покажу і трішки розкажу, як ми її встановлювали. Цю кухню нам привезли достатньо швидко, і завдання полягало в тому, щоб зібрати кожну шафку відповідно до інструкцій, які лежали в кожній коробці. Для цього, друзі, <laughs> вам потрібно мати якогось чоловіка, щоб він вам це допоміг зробити.
Фурнітура цієї кухні достатньо проста і, е, навіть, е, немає тут ручок, як ви бачите, просто береш за нижню частину чи верхню в нижніх шапках і відкриваєш. Але в цілому за, е, бажанням можна докупити, я думаю, якісь ручки, якщо подобається, і встановити їх додатково. Ну, не знаю, мені це не потрібно було взагалі, якісь додаткові затрати, тим більше, що і так це все працює достатньо непогано. А, Ось, ось так от, е, нижні шафки зверху берете, і ось так от вони відкриваються, там є такі спеціальні проємчики для того, щоб засунути ручку. І покажу вам, як ми сформували ось такий кут. Просто замовила дві однакові шафки, от під мийку, вона без полички середньої йде, і така сама, просто з середньою поличкою, і ми її ось так от, е, задвинули в куточок і цим самим сформували кут, друзі. І стільниця. Стільницю замовляла окремо, також в Епіцентрі. Е, взяла таку не саму дешеву, трішки подорожче, тут чотири з половиною, е, погонних метрів. Ми отак от її розрізали на шматки і там, де стики, просто, е, з-, закрили от те подібними профілями, для того, щоб це все охайно якби виглядало. І отвори для мийки та індукційки за допомогою лобзика врізав, е, наш знайомий. Отож, вийшла така непогана кухня, достатньо лаконічна, чистенька і, е, отакий от варіант, друзі. І зараз покажу вам наглядні ціни, можливо, якщо когось зацікавив такий варіант, щоб ви просто орієнтувалися, скільки то все мені вартувало. Отож, кожна шафка вартувала до двох тисяч гривень, не більше, і найдорожче це в мене вийшла стільниця чотири з половиною погонних метра, шість тисяч сімсот вісім гривень. Е, тому що це вологонепроникна і така не сама дешева стільниця, є, друзі, і дешевші. Під ваш запит, під ваш бюджет. Отож, загальна вартість меблів склала тоді одинадцять п'ятсот п'ятдесят шість плюс стільниця і загалом вісімнадцять тисяч двісті шістдесят чотири гривні. І ще до цієї кухні я додала невеличкий круглий обідній столик, так, для затишку і гармонії, так скажемо. Обійшовся він мені десь у дві з чимось тисячі гривень, і до нього звичайні табуретки, нічого якби особливого. Отож, друзі, такий варіант цілком робочий. Звичайно, у кожного свій смак, свої вподобання, бюджет і бачення кухні загалом. Це якби так дуже індивідуально, але той варіант, який я вам, е, показала, реальний, доступний і цілком можна його втілити, втілити в життя власноруч.
Е, За рік е, користування кухнею, слава Богу, нічого не зламалося, все працює, стільниця міцна і, що мені особливо подобається, доволі простора робоча зона для такої <laughs> маленької кухні. Можна і щось е, порізати, і попрацювати, замісити, місця, в принципі, вистачає. Ось, і ще е, немає витяжки, якби вирішили не ставити, просто вікно виконує функцію витяжки на даний момент. А, і з іншого боку, ось там, де мисочки з котячим кормом, там теж ли-, залишилось трішки місця, як бачите, теоретично там можна поставити холодильник, але ми вирішили цього не робити, бо саме ось тут, бачите, поставили невеличкий такий камін, і коли холодно, він обігріває цю кухню і ще одну кімнату на першому поверсі. І, до речі, якщо вам цікаво про цей камін, е, то можу більш детально розповісти. А, ось так, друзі, так, такий досвід, поділилась з вами <laughs> таким варіантом кухні. Тому пишіть в коментарях, що ви думаєте, чи сподобалась вам така кухня. Ну що, друзі, сподіваюсь, вам сподобалось це відео. І якщо так, то напишіть мені про це в коментарях, ставте свої лайки, підписуйтесь на мій канал і допомагайте українському контенту просуватися в маси. Всім па-па-па-па і до наступних відео.